Як ми знаємо, на щастя, для багатьох дітей і батьків завершився навчальний рік і починається тепла пора, також, відповідно, є можливість відпочивати та виїжджати за кордон відповідних категорій громадян. В зв'язку з цим очікується, що буде певне збільшення пасажиропотоку в пунктах пропуску через державний кордон. Ми його очікуємо на рівні плюс двадцять-тридцять відсотків від стандартної кількості осіб, яку ми пропускаємо. Наразі ця кількість становить близько десяти тисяч осіб за добу в усіх пунктах пропуску, наразі які функціонують на ділянці Волинського прикордонного загону в межах Волинської області. Ми розуміємо, що перед кожним початком туристичного сезону збільшується кількість, для того вживаються певні заходи реагування, а саме збільшується кількість інспекторів, які здійснюють оформлення на тих чи інших напрямках, в залежності від того, де йде накопичення, чи це є на виїзд з України, чи на в'їзд в Україну. Найбільш завантаженими пунктами пропусками на ділянці Волинського загону, котрий рік залишається пункт пропуска Устилуг, оскільки лише в ньому здійснюється пропуск легкових транспортних засобів та автобусів. В пункті пропуску Ягодин пропускаються лише вантажні транспортні засоби понад сім з половиною тонн, вантажівки та автобуси. Тому основний наплив ми очікуємо в пункті пропуску Устилуг. Також варто врахувати, що ритмічність роботи залежить не тільки від роботи прикордонників, а й українських прикордонників, а й від роботи суміжної сторони та інших контрольних служб, які здійснюють свої функції в пунктах пропуску. Під час планування своєї поїздки ми рекомендуємо врахувати наступні рекомендації. Планувати свій маршрут руху заздалегідь, враховувати можливі затримки на кордоні. Особливо це стосується, якщо ви плануєте в подальшому вилітати з аеропортів, враховувати, що можуть бути затримки і тому виїжджати значно завчасніше. Обирати пункти пропуску з найменшим навантаженням. Це найзручніше зробити, відстежуючи сторінку Західного регіонального управління Держприкордонслужби в соціальній мережі Facebook, на якій інформація оновлюється щогодини і вказується, де який стан черг та навантаження. Відповідно, від того приймати своє рішення. Під час слідування батьків з дітьми слід пам'ятати, що на період дії воєнного стану наразі не потрібна нотаріальна згода другого з батьків у разі слідування одного з них, або ж це може так бути повнолітній брат, сестра, дідусь, бабуся, відчим. В таких випадках нотаріальної згоди другого з батьків не потрібно. Водночас потрібно представити документи, які вказують на родинний зв'язок з дитиною, яка супроводжується. Це зазвичай є свідоцтво про народження. Ці документи мають бути в оригіналі або ж їх нотаріально завірені копії. Також ці документи можна пред'явити в застосунку «Дія». Вони мають аналогічну юридичну силу, ми їх перевіряємо і враховуємо під час перетинання державного кордону. Хочу повідомити, що суміжна сторона не контролює Родинні зв'язки українських громадян. Для них все одно, мовно кажучи, з ким буде їхати дитина, вони контролюють своїх громадян, громадян Польщі, коли вони перетинають кордон. Відповідно, і ми, коли іноземці перетинають державний кордон, перевіряємо наявність паспортного документа. Чи це їде тато з мамою, з дитиною, чи це їде племінник, у нас це вже не має для нас значення. Ми контролюємо громадян України, щоб був супровід або третьою особою, або когось з переліку рідних осіб. В разі слідування дітей в супроводі третіх осіб, в тому числі на відпочинок, на екскурсію, потрібна нотаріальна згода на ту особу, яка буде здійснювати супровід, на третю особу. <clears throat> Ця нотаріальна згода оформляється або в нотаріуса, або ж у випадках, якщо е, згода дається одним з батьків, її може завірити також міський, селищний, сільський голова або начальник служби у справах дітей місцевої державної адміністрації. Це є е, дещо е, нове. Раніше можна було лише за службою у справах дітей, зараз додали керівників місцевих селищних сільських голів. Варто зазначити, що з початку року основна кількість непропусків, які відбулися на державному кордоні, стосуються категорії військовозобов'язаних осіб, це понад тисяча шістсот випадків, із них лише тридцять сім випадків це були відмови у зв'язку з відсутністю нотаріальної згоди. Це свідчить про те, що все-таки громадяни знають законодавство, знають, які документи потрібно, і лише в дуже рідких випадках виникають такі ситуації, що ми змушені відмовляти у зв'язку з відсутністю нотаріальної згоди батьків. Також є інші випадки, коли документи, наприклад, про, можуть бути посвідчувати про зникнення безвісти другого з батьків, смерть другого з батьків, позбавлення батьківських прав. Тоді, відповідно, згода другого з батька не потрібна. Для уникнення черг та неприємностей рекомендуємо перед поїздкою перевіряти строки дії паспортів, нотаріально доручених згод, для того, щоб на кордоні було швидше, їх легше перевірити і не створювати затримки. Паспорт діє до останнього дня його терміну. Для нас, українських прикордонників, немає жодних обмежень умовно випустити особу по паспорту, який закінчується завтра. Але ви повинні врахувати, що ви ж по цьому паспорту будете повертатися і у вас виникнуть проблеми як в країні перебування, так і при поверненні, бо цей паспорт вже буде недійсний. Тому треба розраховувати, що паспорт був дійсний на дату вашого повернення в Україну. Обмежень щодо виїзду, наприклад, там, за місяць до закінчення, чи там за день, чи за два, немає. Якщо ви їдете на день, то очевидно, що ви встигнете повернутися день. Але якщо ви їдете на місяць, а паспорт закінчується через тиждень, то вам необхідно його оформити новий або продовжити діючий, якщо це можливо. Так само <clears throat> нотаріально завірені згоди мають, видаються обов'язково на певний термін. Діє до останнього дня згоди. Тому якщо вона буде неактуальна, на жаль, буде непропуск такої дитини через державний кордон. Для водіїв, які здійснюють регулярні перевезення автобусів, функціонує, є обов'язок реєструватися в системі «Є черга» для теж обирання пункту пропуску, в якому буде здійснюватися перетин державного кордону.
Краще планувати виїзд на відпочинок в будні дні або серед тижня, оскільки найбільші скупчення ми очікуємо на виїзд з України в передвихідні дні, це четвер, п'ятниця, субота, і відповідно повернення в Україну – це понеділок, вівторок, відповідно накопичення повернення на в'їзд в Україну. Для собою рекомендуємо мати речі: вода, легка їжа, засоби гігієни, документи в окремій папці, якусь іграшку для дитини, книгу, ліки за необхідності. Також застерігаємо від того, щоб не передавати дітей неперевіреним особам, яких ви мало знайомі, і вони нестимуть відповідальність за ваших дітей. Щодо отримання консультацій по перетину кордону, рекомендуємо звертатися за номером гарячої лінії Державної прикордонної служби п'ятнадцять дев'яносто вісім. А також в Волинському прикордонному загоні функціонує міський телефон, який працює в робочий час, і також надаються консультації щодо перетинання державного кордону громадянами. В разі якихось виявлення нестандартних ситуацій або підозрілих осіб біля кордону, ми просимо повідомляти також за цими номерами Держприкордонслужбу. Як я вже говорив, найбільш завантажені пункти пропуску на ділянці у нас це Устилуг, тому е, варто дивитися, порівнювати, де більша черга, де менша. Ну, зазвичай це сусідні пункти пропуску у Угрині на ділянці Львівської області, Львівського загону або ж е, Грушів. Нехай кожна подорож буде приємною.